Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо роботу над діленням трицифрового числа на одноцифрове. Перший крок – визначаємо кількість цифр у частці. Для цього порівнюємо першу цифру. чотири менше, ніж п'ять. Отже, ми будемо ділити на п'ять сорок дев'ять. І у нас тоді в частці буде двоцифрове число. Чому двоцифрове? Бо ось ми рахуємо від сорока дев'яти одна цифра і ще залишається друга циферка. Найближче число, яке ділиться на п'ять до сорока дев'яти, це сорок п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять. Знаходимо остачу. дев'ять мінус п'ять – чотири. Нам потрібно знести ще нулик. Продовжуємо лінію, зносимо чотири. сорок поділити на п'ять – вісім. Отже, ми ділили сорок, бо сорок ділиться на п'ять, остача нуль. Відповідь дев'яносто вісім. Бажаю вам успіху, у вас все вийде.